Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу української народної казки "Зайчикова хатка". Тож сідайте зручніше. Вистава починається.
Жили собі лисичка та зайчик. У лисички була хатка крижана, а у зайчика луб'яна.
Привіт, зайчику. Подивись, яка у мене хатка красива та блискуча.
А у мене луб'яна, зручна та тепла.
Прийшла весна красна.
Ой-ой-ой, моя хатка розтанула. Де мені тепер жити? Піду до зайчика. Пусти мене, зайчику, до себе в хатку.
Заходь, лисичко.
Іди, зайчик, геть! Тепер це моя хатка.
Ау-ау-ау-ау! Чому, зайчику, плачеш?
Як мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Навесні в неї хатка розтанула. Попросилася вона до мене жити. Та мене з хатки й вигнала.
Вау! Не плач, зайчику, ми тобі допоможемо. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау! Забирайся, лисиця, геть!
Як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі закутки.
Чому, зайчику, плачеш?
Як мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Навесні в неї хатка розтанула, попросилася лисиця до мене жити, та мене з хати й вигнала.
Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Ну, лисичка, забирайся геть.
Як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя усі закутки.
О.
О, чому, зайчик, плачеш?
Як мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Навесні в неї хатка розтанула. Попросилася лисиця до мене жити, та мене з хати й вигнала.
Не плач, зайчику, я її вижену.
Ні, не виженеш. Собаки гнали, гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, гнав, не вигнав. І ти не зможеш.
А ось і вижену. Пішли. Кукуріку! Іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисько, з печі.
Вже одягаюся.
Кукуріку! Іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисько, з печі.
Вже взуваюся.
Кукуріку! Іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Дякую, півнику. Заходь до хатки, вдвох веселіше.
Стали вони жити разом. Добре, коли поруч є друг та захисник.
Ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитись з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йо-хо-хо-хо. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-о-о-о-о. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Штип, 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 штип. Йо-хо-хо-хо. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила, для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. <laughs> Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска!
Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.